Дієва вправа при суглобових процесах. Коксартроз або артроз. Діє на поперек, діє на таз, тазові структури і сам кульшовий суглоб і стегно. При коксартрозі, як правило, цей лампас, він завжди спазмований, болючий, він ще більше вклинює суглоб, тому його треба розтягувати. Кого замінили суглоб кульшовий, цю вправу робити, не раджу, тому що можна вивихнути. Це застереження. Якщо не міняли суглоб, а йдуть процеси, вправа те, що треба. Робиться просто. Люба поверхня, яку я впираюсь. Працюю зараз з лівою ногою, нога ззаду. Ось опускаюсь, і натяжка пішла. Можу опускатись нижче, наскільки мені дозволяє здоров'я. Плавно, спокійно, ніяких ривків. Переходжу на задню поверхню. При цьому можу носочок на себе, підсилити розтяжечку по задній нозі. І знову бокова поверхня. На розслабленні. Я корпусом тримаюсь руками, там все розслаблено. З другого боку. Приємно тягне. Якщо боляче, мікробіль допустимий. Сильний біль не треба робити. Задня поверхня пішла, бокова, нижче, нижче. І при цій позиції розтягується і поперек, тому що тут розкривається це все. Кульшовий суглоб, лампас, тазові суглоби. Все відпускає. Стає набагато легше, м'якше, зменшується біль, активність ходи збільшується. Просто дієво. Все, добрий час.